Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте травня двадцять п'ятого року. У нас зацвіла біла акація. Ой, аромат, друзі, тут стоїть. Це я відійшов тут від, від дому на двісті метрів. Тут у нас акації ціла плантація. Друзі, після такої погоди, як у нас була, і морози, і дощі, і койде град, треба обробляти. Тим більше акація зацвіла. Це значить, що буде скоро вихід плодожерки. Трошки підніметься температура. Зараз я переїду додому і покажу, чим будемо бризкати. До речі, у нас теж, теж був град. Отакий у нас град. Отакий. Ну, поїдемо додому. Будемо готуватися до бризкання. Краса. Ну, пішли додому.